Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви на хвилях Українського радіо. Вітаю вас, шановні радіослухачі. В студії працює Віталій Науменко, вісімнадцята нуль сім. Ми готові розпочати обговорення важливих тем, тем, які важливі для розуміння ситуації. Ми знаходимося фактично перед фіналізацією третього року повномасштабного рашистського вторгнення, і це вимагає аналізу, як ніколи, осмислення конкретно предметного ситуації. Так ось, рашистська повномасштабна агресія проти України за кілька днів почнеться вже четвертий рік. Це трагедія мільйонів українців. Це небачений за масштабом руйнувань, знищень цивільної інфраструктури, звірств, які вчиняють на українській землі прямі послідовники нацистів-рашисти. Конфлікт масштабний, але у світі, на жаль, не єдиний. В минулому дві тисячі двадцять четвертому році динаміка воєнного протистояння в світі зросла проти попереднього дві тисячі двадцять третього року на понад п'ять відсотків і більш ніж на десять відсотків проти дві тисячі двадцять другого року. Всього в минулому році у світі тривало вісім міждержавних воєн. Напередодні в Українському кризовому медіа-центрі відбулася презентація дуже важливої праці – це щорічник «Індекс війни». Мета дослідження – моніторинг воєнної активності у світі за принципом ранжування воєнно-політичних конфліктів та дипломатичних зіткнень від найбільш гарячих і масштабних до найбільш, найменш помітних, але потенційно небезпечних. Підготував цей проєкт Недержавний аналітичний центр Українські студії стратегічних досліджень. Я вітаю в прямому ефірі Українського радіо нашого спікера. Це директор Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, молодший сержант-гранатометник п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, народний депутат України сьомого скликання Юрій Сиротюк. Пане Юрію, радий вітати вас в прямому ефірі Українського радіо.
Вітаю, товариство.
Давайте подивимося з різних точок зору на вашу працю. В тому, що вона унікальна, це дуже важлива, не зайнята, на щастя, ще ніша, яка вимагає осмислення, комплексних підходів, це очевидно. Конфліктів у світі, це очевидно, не стає менше, і найближчі прогнози щодо наступних воєнних циклів маловтішні. На ваш погляд, куди ми рухаємося? Варіанти радикальні суцільно, чи є можливості мінімізації ситуації якогось хоча б тимчасового циклічного замирення?
Вважаю, що ми рухаємося до загострення. Взагалі, як виник проект «Індекс війни»? У дві тисячі вісімнадцятому році, аналізуючи російсько-українську війну, ми і супутні військові конфлікти, ми дійшли, зробили робочу гіпотезу, що події, які розгортаються у світі, можна назвати тихою, тихою Третьою світовою війною.
Вона тиха, тому що після закінчення Другої світової війни оголошення війни є воєнним злочином, тому ніхто зараз воєн не оголошує. Вона тиха, тому що війна набрала тотального гібридного характеру, вона йде разом з економічною агресією, інформаційною агресією. Зараз е, воюють переважно не на завоювання країн, а на, на знищення країн. Е, в сучасних війнах немає нейтральних, тому що якщо були виписані воєнні конвенції, Женевська в тому числі, яка передбачала, що війну ведуть комбатанти військові, і війна не стосується цивільних, то зараз на війні немає цивільних, всі є суб'єктами воєнних дій, всі перебувають під ударом. І тому ми для себе хотіли вирішити, а українсько-російська війна, вона є унікальна, і куди взагалі, куди рухається світ. Тому ми почали, взяли моніторинг, методику класичну і почали робити проект класифікації, аналізу всіх воєнних конфліктів у світі. Тому цьогоріч це вже сьоме видання. Дійсно, це унікальна праця. Унікальність її свідчить про те, що в нас її зразу просять воєнні аташе акредитованих в Україні країн. На презентації було багато військових аташе, дипломатів з дружніх і недружніх країн. І українське ем зе ес, і українські спецслужби використовують наше дослідження, тому дійсно це добре, що ми створили такий конкурентний аналітичний продукт в світі, тим паче він виходить і англійською мовою, безкоштовно поширюється, хоча цього року ми спробуємо через Amazon е- і продавати наші аналітичні продукти, але на нашу думку події в світі лише загострюються, ускладнюються. Це пов'язано з тим, це природній фактор. З одного боку, Сполучені Штати Америки втрачають, перестали бути гегемоном, володарем світу, яким вони були з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після розвалу Совєтського Союзу. Потрохи наростає вплив Китаю, але Китай ще не перебрав владу над світом. І тому в світі з'явилося це міжвладдя і з'явилося багато лакун, багато вільних зон, де почали грати регіональні гравці, терористичні угрупування, релігійні угрупування. Тобто йде перерозподіл сил у світі, і світ побачив, що єдиним інструментом влади сьогодні є брутальна фізична сила. І наявність армії і солдат, вояків, які здатні воювати, зараз не менш цінний винахід, ніж, ніж біткоін. І тому ми прогнозуємо те, що конфлікти воєнні будуть загострюватися, вони будуть, якби ми бачимо, що тепер ключові світові гравці, спочатку Росія заявила, що вона не визнає принцип територіальної, територіальної цілісності країн. Тепер ми подібні, подібне чуємо натяки від Сполучених Штатів, що не є базовий принцип заснування Організації Об'єднаних Націй територіальна цілісність країн в межах там державних кордонів на закінчення Другої світової війни там, чи при, роз, при мирному розлученні країн, як було Совєтським Союзом, не є тепер вже принципом. І коли великі гравці світу кажуть, що не існує територіальної цілісності країн, а кордони країн поширюються туди, куди поширюється військова влада, це штовхатиме різних, різні угрупування зараз силою вирішувати військові конфлікти. І навіть статистика нашого дослідження показує, що з року в рік, здається, куди вже далі, але інтенсивність, гострота воєнних конфліктів наростає, наростає кількість втягнутих країн, збільшуються воєнні бюджети. Ми бачимо, що в світі, в усіх країнах стрімко ростуть бюджети, навіть в тихій, заможній, пацифістичній Європі схаменулися, починають рости військові бюджети, а там, де зростає військо, де зростають військові бюджети, це, очевидно, веде не до миру в даному випадку, а до, до загострення е, військових протистоянь. А розв'язка десь буде, але я думаю, це до розв'язки ще, ще треба почекати. Ми входимо в ту фазу глобальної нестабільності. Вона ще так само пов'язана ще з одним фактором, який треба враховувати. В Африці дуже багато молодих людей, такого молодого віку, яким не вистачає елементарних речей, такими як продовольства, питної води. І ці потоки населення, вони шукають країни, де можна здобути ресурси. Тобто в світі є брак продовольства, брак води, брак ресурсів. Ми зараз бачимо, що йде, починається війна за корисні копалини, за критично важливі. І тому, на жаль, сьогодні ці події будуть загострюватися, і не треба себе дурити, що будь-якими там мирними договорами ситуація в світі зараз вирішиться.
Справді, цей трек одержав вже в світовій історіографії сучасній назву промовисту «Боротьба за ресурси». Я хотів би одразу, пане Юрію, зорієнтувати наших шановних радіослухачів, чи є ваша унікальна праця у відкритому доступі, чи це закритий характер для, як кажуть, службового користування, не для всіх.
<laughs> Колись мене покійний керівник служби зовнішньої розвідки Віктор Гвоздь питав, як тобі вдається це зробити. А вчора професор Перепелиця, відомий український дипломат, який був на презентації нашого дослідження, теж запитував, хто це, хто, хто це в Україні робить. Насправді ми, це група громадських аналітиків, тобто ніхто з нас не отримує жодної копійки за цей проект, з різних інституцій, з університету міжнародних відносин. Зараз переважно все військовослужбовці об'єдналися, щоб робити цей проект. І ми його викладаємо безкоштовно, завантажимо в вордівській версії і в версії пі ді еф на сайт у ес ес ді крапка орг крапка ю а. Там можна скачати таку красиву пі ді еф-версію з картинками, з графіками, а можна просто в вордівському форматі почитати на сайті у ес ес ді крапка орг крапка ю а. І ми паралельно викладаємо англійською мовою, тому що, чого ми це робимо? Тому що ми маємо бути, Україна має бути зрозуміла і для себе, і для світу. От У С С Д теж працює над проектом, що інколи ми стикаємося з нерозумінням, а що таке Україна в світі, її місце, і ми це маємо пояснити, місію, місце України в світі. Тому ще один проект паралельний, який ми хочемо зробити, думаю, це вже після того, як буде трошки стишиться події на фронті, це мапа національних інтересів, коли ми визначимо, і все це ми будемо викладати безкоштовно. Тобто на, на, в дан-, в даному випадку, звичайно, серйозні аналітичні структури на Заході це заробляють, але зараз ми заробляємо переважно вояцькою працею. Понад половина складу, яка працює над цим проектом, це є вояки Збройних сил України.
Ось, ну і різні представники різних аналітичних структур, в тому числі там державних, недержавних, університетських. І це все в вільному доступі. Тому беріть, користуйтеся. Колись посол України в Канаді Андрій Шевченко показав мені наше дослідження, каже, ми на ньому вчимося, цікаво, хто це робить. Кажу, Андрій, та ми це робимо. Це приклад того, як це приклад справжньої громадської ініціативи, коли без грошей, без коштів ю ес ей ай ді, без великих грантів, е, група людей з мізками може робити, ну, я скажу, конкурентний світовий продукт.
Я від себе можу додати, спираючися на інші дослідження, численні, інших соціологічних, експертних груп, можна сказати, що оцей трек стратегічне визначення, стратегічна розрахованість, прорахунки стратегії – це ахілесова п'ята сучасної України. Це цілком очевидно, особливо в контексті повномасштабної рашистської війни. У нас немає чітко артикульованої, чітко розрахованої на кілька найближчих років стратегії. Я не хочу тут когось переконувати, якби це було по-іншому, очевидно, можна було б уникнути в тому числі і або мінімізувати, або краще бути готовими, набагато краще озброєними до зубів напередодні повномасштабного рашистського вторгнення, мати і зброю іншого калібру, і інших людей, які б цією зброєю розпоряджалися. Це довга історія, яка, очевидно, все-таки має нас чомусь, чомусь навчити. Пане Юрію, якщо відштовхуватися від ваших визначень, я з ними погоджуюся, що у світі зараз ключовий етап – боротьба за ресурси. В Африці дуже багато молодих, головне голодних, можна сказати, озвірілих від голоду людей. З іншого боку, боротьба за ресурси, вона передбачає, що в одних країн ці ресурси є, а в інших немає. І ті, в кого немає, вони нападають на ті країни, в кого є. Саме цим пояснюється певною мірою і напад Путінської Російської Федерації на Україну. Якщо препарувати ваші висновки, боротьба за ресурси з тими заявами, треками, які були озвучені на шістдесят першій Мюнхенській безпековій конференції. Ви сказали, що зараз прагнення до встановлення миру, миру через силу, очевидно, миру заснованого, перепрошую, миру заснованого на силі, коли держави, які мають міць, потугу, будуть диктувати, так вони це планують, свої вимоги іншим державам. Як ви позиціонуєте місце України? Де ми, на якому етапі знаходимося і що ми можемо зробити для того, щоб зберегти Україну?
Дивіться, ви все дуже правильно сказали, але треба ще сказати таку річ, що знайдіть ще таку одну країну в світі, яка здатна вже понад одинадцять років протистояти Росії і вести три роки повномасштабну війну, практично знищивши кадрову російську армію. Тому, будучи не готовою, і ви правильно кажете, будучи розібраною на запчастини, фінансово слабшою, військ-, мілітарно слабшою, політично слабшою, ми все-таки дуже успішно протистоїмо Росії. І ми в нашому аналізі кажемо, що дві тисячі двадцять четвертий рік це був роком стратегічної наступальної кампанії Путіна, метою якої була повна окупація української держави, знищення державності, знищення української нації. Вони нічого не досягли. Не досягли ні глобально. Е, ну так, в них є успіхи Авдіївка, Покровський напрямок, повзучий наступ. Але це ж ціною сточування армії, ціною шалених втрат. Тому, власне, коли ми посипаємо себе пісочком, то треба себе і трохи похвалити. Мені здається, що крім японських самураїв, тільки українські козаки можуть так воювати з Великою імперією. Тепер щодо нашого місця. Ми побачили дуже дивну річ, що взявши зброю в руки, ми набули міжнародної суб'єктності. Я вже казав, що сьогодні здатність нації, держави, будь-якої держави до війни, це як, це як валюта. Це те, що, можливо, найвизначніше те, що в неї є. Ми показали світу, що ми за свою країну можемо боротися, вміємо боротися, ми швидко вчимося, швидко мілітаризуємося. Це робить, на це здатна українська нація. Навіть інколи всупереч діям офіційної влади, держави, керівництва, ми все одно якби дуже якісно виконуємо свою роботу. І тому, виходячи з тої ситуації, в яку ми втягуємося, з такої битви хижаків, де сильні е, здобувають якісь ресурси ціною слабких, ми маємо розуміти, що наша суб'єктність залишається тоді, коли ми воюємо. От поки українці тримають зброю в руках і воюють, ми є суб'єктними, з нами рахуються, з нами говорять, торгуються, до чогось нас притягують. Коли ми складемо зброю, є загроза, що з нами перестануть взагалі говорити. Тому якби треба боятися не війни з Росією, а миру з Росією. Друге, Україна повинна перестати соромитися себе. Ми повинні чітко артикулювати свою, своє міжнародне і внутрішнє позиціонування. Ми не бідний родич, ми знаходимося в Хартленді, в центрі Євразії, і ми повинні бути лідером, як мінімум регіональним лідером в цій частині світу. Ми повинні навколо себе будувати коаліції, щоб обмежити хижацькі впливи Росії, доки вона існує як імперія. А імперії всі падають, і це треба теж, коли мені розказують, що неможливе падіння Росії, бо воно неможливе, то я, наприклад, кажу, а де ви бачили динозавра у двадцять першому столітті? Час динозаврів минув, час імперій теж минув. І Росія неодмінно розвалиться. У нас має бути стратегія, як уникнути хаосу на наших східних кордонах, як забезпечити там порядок. І ми це повинні артикулювати. Ми повинні почати претен-, ми повинні почати говорити голосно і вести себе як найбільше в Європі країна. Так, нас забрало двадцять відсотків території. Так, ми втратили частину населення, але ми залишаємося найгероїчнішою нацією в Європі, великою нацією, і ми залишаємося великою європейською країною. І так ми повинні формувати свою міжнародну політику. Час толерантності, час якби нейтральності, він минув. Зараз сильні, амбітні країни будуть здобувати якби своє природне місце в світі. І повірте, що би нам не казали Сполучені Штати Америки, Росія, такої армії, яку зараз має Україна, крім Росії, Китаю, я не знаю, навіть Америка не має такої армії, таких чоловіків, які здатні вести війну в таких бойових діях. Тому ми повинні зараз, головне, щоб ми, бо ми чомусь посипаємо голову пісочком, ой-ой-ой, нас кинуть, нас обдурять. Слухайте, якщо нас воєнним шляхом не завоювали, якщо наші там корисні копалини, нашу Україну Росія не забрала після трьох років жахливої війни, якої не знав світ після Другої світової війни, я їх бачу власними очима, і це важко переказати, що така війна взагалі може вестися, то ми так само чітко повинні себе вести на переговорах. Ми маємо навчитися казати «ні». Ми маємо навчитися артикулювати свої інтереси. Коли нам виставляють рахунки неперевірені, ми теж маємо виставити рахунок за відібрання в Україні ядерної зброї, за невиконання гарантій. Це трильйони. Ми можемо мірятися рахунками. Зараз, якби мені здається, Трамп, як великий переговорник, так розширює цю переговорну рамку, щоб показати, що він досягає дуже швидко хороших результатів для себе. Ми теж повинні сказати, що є речі, на які ми ніколи не погодимося. Є результати, на які ми претендуємо. Хтось хоче наші корисні копалини, будь ласка, давайте відвоюємо завойовані українські землі, а ще краще повернемо кордони держави до зразка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли українська держава мала мільйон квадратних кілометрів, і там, як приз, роздамо нашим справжнім соратникам право на видобування корисних копалин. А щодо, наприклад, України, то в Конституції чітко записано, що земля і її надра є власністю українського народу. Я вважаю, що без референдуму загальноукраїнського, ну, ні, жодна влада не має права про щось говорити. І я думаю, що треба чітко артикулювати свої речі. Повірте, ну, от дивіться, якісь маленькі східноєвропейські країни постійно показують нам дулі. Ну, одна сто двадцять восьма Закарпатська гірсько-штурмова бригада, вона щойно доїде до Мукачева на відпочинок, як я думаю, що Орбан втече, я не знаю, куди він там, в Америку. І ну, ми ж, ви ж розумієте, що зараз в Європі і в Євразії, можливо, немає такої мілітарної потуги, як ми. Треба це розуміти, усвідомлювати, і треба перекласти це грамотно в політичний капітал. І головне, не перевести це в внутрішню боротьбу всередині країни. Головне не гратися в ту гру, в яку ми дуже гарно гралися, самі себе звоювали. Тому я думаю, що у нас дуже, старт, дуже хороші стартові умови. Якщо сила стала визначальним фактором міжнародних політичних відносин, то хто, як не ми, має найбільшу силу в цій частині Євразії.
Я думаю, треба перестати гнути голову. В прямому ефірі Українського радіо відомий український дипломат, посол України в Ірані Олександр Самарський нагадав прикметну річ, шановні радіослухачі, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Суджа, та сама Суджа, Населена українцями етнічна територія України на Курщині певний час була столицею Української Народної Республіки. Це наші землі етнічні.
Згідно,
Так.
пане Віталій, не просто етнічні землі, згідно, згідно третього універсалу, це наші землі Української держави, а згідно Берестейського мирного договору, підписаного європейськими країнами, такими як Німеччина, Австро-Угорщина, і Совєтським Союзом, Совєтський Союз, московський цей Ленінський уряд визнав, що це наші території, і вони незаконно були окуповані, і, ж, і ніколи жодним законним чином вони туди не були повернуті. Тому нам, нам є про що говорити, навіть в обміні територіях.
Дякую, пане Юрію. У нас залишається три хвилини. Я хотів сказати, що в спорті є такий вираз «повертатися в гру». В даному випадку, коли ми аналізуємо геополітику і Україну, очевидно, коректніше було б сказати повернутися в політичну гру. Про це говорив президент Зеленський під час зустрічі з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом, для того, що Україні потрібен головний, фактично єдиний чинник реальних гарантій безпеки перед початком перемовин про припинення війни. Венс заявив про необхідність досягти тривалого миру, не такого, який призведе до конфлікту в Європі через декілька років. Саме тому президент України відмовився підписати цю угоду про рідко, рідкісноземельні метали, тому що там не було безпекових гарантій. У вас дві хвилини на відповідь. Якою має бути ця конструкція для того, щоб сторони залишилися задоволеними, скажімо так?
В цій ситуації не, не, сторони не можуть залишитися задоволеними, якщо йдеться про Україну і Росію. Це екзистенційний конфлікт, там або-або.
Я мав на увазі Україну і Штати, да, Україну і Штати, не Росію.
Для нас із Сполучених Штатів, ну, ми повинні, дивіться, Трамп шукає хороші активи, ми просто повинні нашим американським партнерам пояснити, що ми хороший актив і рівноправний партнер. І цього не треба боятися робити. Зараз в Трампа є спокуса, кого вибрати партнером? Путіна, Володимира, і з ним там ділити світ, протистояти Китаю. Тобто чомусь Трамп вважає, що ми проблема. А ми повинні показати, що ми можливість, що ми Ельдорадо. І ми реально є можливістю, реально є тим Ельдорадом. І якщо щось ділити, то якби вони краще вчили географію, є величезна недієздатна країна Росія, є величезна російська північ, ніким не, не опрацьована, де є величезні поклади всього. І розвал Росії – це може бути тим призом для всіх країн світу, де ми ще років сто весь світ буде мати всі потрібні корисні копалини. І тому, я думаю, ми це повинні артикулювати. І, ну, і головне, казати ні. В будь-яких серйозних переговорах найкраща здатність людини вказати ні. Тобто ми ж розуміємо, що сьогодні відхід Америки від України – це як Афганістан, це як втрата Байденом Афганістана. Це буде такий позорний удар, що вони цього не витерплять.
Ну,
Тому я думаю, в цих торгах зараз вони піднімають бали, ну і нам треба піднімати бали. Якщо ми там, друзі інколи сваряться, Але якби, ну, я знаю по своєму випадку, що коли ти спілкуєшся, чітко артикулюєш свої позиції, ти можеш з людиною посваритися, але потім знайдете спільні мови.
ну,
Так само і з Сполученими Штатами Америки. Ми нічого їм не винні. Нам дуже багато хто в світі винен.
В прямому ефірі Українського радіо був директор Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, молодший сержант-гранатометник п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, народний депутат України сьомого скликання Юрій Сиротюк. Ми говорили про презентацію унікальної праці, це аналітичний щорічник «Індекс війни», дослідження моніторингу воєнної активності у світі. Ну і заодно мене є кілька секунд нагадати президенту Трампу, що Китай починає роззявляти рота на корисні копалини, які знаходяться на тимчасово окупованих рашистами українських територіях. Треба поставити цьому край і знаходити ефективні засоби протидії.